Дуже погані новини для Петра Олексійовича Порошенка. І це новини не про санкції, це новини не про нові підозри, не про те, що він, можливо, поїде в СІЗО, якщо йому оберуть такий запобіжний захід. Мова про те, що його немає кому захистити. Дуже дивна історія, друзі, <clears throat> з урахуванням того, які гроші були витрачені на захист самим Петром Порошенко. Ну, незрозуміло, чому це не працює. Я зараз намагаюсь це оцінювати суто технологічно, без будь-яких емоційних реакцій. Давайте подивимось тверезо, давайте подивимось без своїх антипатій або симпатій. Давайте подивимось лише з урахуванням фактів. Петро Олексійович Порошенко, ми всі про це знаємо, вкладав величезні гроші в блогерів, які повинні були стати лідерами громадської думки, і нести його думку через свою думку до мас. Повинні були впливати на прийняття певних рішень в державі, повинні були формувати загальний настрій і вайб українських громадян. А також були создані, створені так звані ботоферми. Ну, тобто це насправді спільнота людей, яким подобається Петро Олексійович Порошенко або дуже не подобається Зеленський. І вони обрали як символом своєї боротьби з Зеленським саме Порошенко. Ну і третє, звісно, це ж політики. Політична партія, в яку Петро Олексійович Порошенко вклав немало грошей. Це відомі народні депутати, це Ірина Геращенко, і Клімпуш-Цинцадзе, і Олексій Гончаренко, і багато-багато інших. Його телеканали «Прямий» і «П'ятий» ми поки відставимо в бік, хоча це теж дуже важливо. Вони не мають впливу взагалі на порядок денний нашої держави. І давайте от тепер розберемо ці, ці інструменти. Проти Петра Порошенка ввели санкції. Зараз дуже багато чуток про те, що він поїде в суд, що йому будуть висунуті нові, значить, звинувачення. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Є певна активність оцього прошарку, цієї спільноти, цих громадян, яких всі називають порохоботами. Вони ходять по коментарях, щось пишуть, але це не справляє жодного враження взагалі ні на кого. Тобто немає спільного обурення, немає е, якихось е, громадських акцій, навіть три-п'ять божевільних не вийшли на Майдан з плакатами «Приберіть руки від Порошенка». Тобто це не працює. Те, що вони пишуть там в коментарях, це, чесно вам скажу, взагалі нікого не хвилює, це не має ніякого результату і ні на що не впливає. Це оця фейсбучна, твіттерська бульбашка. Ну окей, ви там зустрілись в коментарях, разом всі покричали, значить, Порошенко молодець, Зеленський шашлики, і розійшлись. Все. Тобто це десь в електронному вигляді, що ніяк не впливає ні на що. Погана історія. Тепер давайте візьмемо топ-блогерів.
Жодної цитати я не бачив досі. Я реально не бачив жодної цитати в якихось відомих засобах масової інформації. Я не бачив жодної полум'яної промови. Я не бачив жодної гідної, реально гідної, справжньої медійної роботи. Тобто всі нібито виходять, кажуть, так, Порошенко повинен нас там ай-яй-яй, значить, не треба його, ой-ой-ой, ми всі повинні егегей, значить, навколо, значить, ми цього ми повинні скупчитись і, і, і все. Тобто, дивіться, три дні, четвер, п'ятниця, сьогодні субота, санкції на Порошенка нуль взагалі. Ну, тобто реакція нуляча абсолютно. Відкидаємо, непрацюючий інструмент. Третій інструмент – політична партія. Значить, кілька людей поїхали на Мюнхенську конференцію. Олексій Гончаренко, наприклад, якого Порошенко за вуха витягнув з партії регіонів, зробив з Олексія Гончаренка по великому рахунку. Давайте так, з регіонала Порошенко, з регіоналу Олексія Гончаренка зробив демократичного політика, просунув його в парламентський, в Європарламент, дав йому ці можливості. Так би він і ходив як депутат від Януковича. Чим йому платить натомість Олексій Гончаренко? Нічим. Ну, взагалі повним ігнором. Чи вийшов він з питанням до депутатів парламенту європейського, які були на Мюнхенській конференції? Чи відкрив він плакат? Чи зробив він якусь заяву? Ні. Є якісь повідомлення про те, що там хтось комусь щось сказав на особистій зустрічі, нібито. От я у Клімпуш, я бачив на сторінці Європейської солідарності фотографію цієї, я правильно кажу, Клімпуш-Цинцадзе, здається, вибачте, якщо неправильно вимовляю її прізвище, що нібито хтось з європейських політиків передав сигнал про неприпустимість. Не було ніякого сигналу, давайте закінчити. Те, що ви там в якійсь, в якихось приватних розмовах вам хтось сказав, ай-яй-яй, так не можна, це не має жодного значення. Навіть коли задавали питання Зеленському е, про Кличка, уявіть собі, спитали, там Кличко вас критикує, вони навіть не сказали, ви ж там Порошенка типу переслідуєте. Нуляча, знову ж таки, реакція. Не відпрацювали депутати. Депутати Порошенка відпрацювали в Верховній Раді. Тобто вони в десятьох поспівали гімн, постояли біля трибуни, щось заблокували, розвернули, значить, плакати, виставили вперед цю героїчну дівчину, значить, прикриваючись нею, яка у них в партії, все. І знову ж таки, жодної реакції суспільства. Всім начхати. Я просто хочу вам сказати, що величезні гроші були витрачені на ці ресурси, на те, щоб їх підняти. І по факту вони не працюють в простій елементарній ситуації, коли потрібно захистити власника цих ресурсів. Тобто Порошенко витратив гроші величезні, створив ресурси, значить, громадський ресурс, політичний ресурс, медійний ресурс.
Жоден з цих ресурсів не працює і ні на що не впливає. Жоден з цих ресурсів не може захистити Порошенка. Залишаючись, кожен з цих ресурсів залишається в своїй ніші. Розумієте? Е, хтось в медійній ніші залишається, хтось в політичній. І жодного результату не приносить. Є погана новина для Віталія Кличко, який використовує ресурс Порошенка. Тобто ці, е, значить, громадяни, це суспільство, так звані ботоферми, ці політики, ці медійні ресурси, це те ж саме, що є у Порошенка, це майже все є у Віталія Кличко, і це воно, саме воно. І це теж не може захистити Віталія Кличка. Тобто це дуже показово, що на сьогоднішній день, коли Порошенко і Кличко збираються на вибори, їм потрібно зараз відбити дупля, їм потрібно прийти до тями і зрозуміти, що у них, у них нічого немає. У них взагалі повний нуль. Вони просто витрачають, витрачають на це гроші. Їм не буде з чим працювати. Якщо вони вважають, що вони виїдуть на критиці Зеленського, щось там не так, значить, перемовини, ще щось. Ну, це, чесно кажучи, погане припущення. Це так, це так працювати не буде, і ми просто зараз це бачимо. Тому ось така історія, друзі. Порошенка немає кому захистити, на Порошенка начхати. Це означає, що так само начхати на Кличка, це означає, що так само начхати ще на певну кількість політиків. Зважайте на це, дивіться на це, вчіться тому, що зараз працюють зовсім інші інструменти. Не брешіть собі про те, що у вас нібито щось є, коли у вас нічого немає. Тобто робіть висновки і плануйте свою подальшу медійну політичну діяльність з урахуванням помилок топ-політиків, які ви зараз бачите. Дякую.